Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте проаналізуємо таку ситуацію. Сирський розробляє два плани подальшої війни з урахуванням допомоги США та без неї. Це говорить Зеленський. За його словами, якщо Україна отримає допомогу від США, то Сирський із ЗСУ зможе почати відтісняти Росію. А якщо ж ні, доведеться зосередитися лише на обороні. Тому давайте проаналізуємо цих два плани. Перший план стосується з урахуванням допомоги США і нашим наступом, наступом наших Збройних сил. Перший план. Другий план, коли нам не постачають допомогу. Сама випала. Так, це аналіз просто, що буде відбуватися. Перший план: нам постачають. Нам постачають зброю. Дивіться, тут мова йдеться про те, що буде унеможливлено болючий кінець, швидкий болючий кінець, пов'язаний із подальшою нескінченною окупацією України з боку Росії. Ну, це я мовою карт говорю. Іншими словами, якщо перекласти на людську мову, це буде припинення ситуації з наступом орків і їхнім окупацією України. Зрозуміли, так? Тобто більше зброї буде, більше зброї, яка завершить оцю болючу нескінченну ситуацію. Другий план. Оборона розблоковує втрати. Тобто так, як він і каже. За першим, дійсно, ми зможемо зупинити цю зупинку, ту стагнацію, яка над нами зависла. Ми можемо унеможливити загрозу Дамоклова меча над нами і над нашими кордонами. Тепер давайте подивимось, який все ж таки програється сценарій. Який програється сценарій. Але для того ми маємо дізнатися, чи буде постачання зброї до України з боку Сполучених Штатів Америки. Давайте на півроку зробимо. Від сьогоднішнього дня, 27 лютого 2024 року. Чи будуть поставки?
Будуть давати, знаєте, як від серця відривати. Але не стільки, скільки нам потрібно. Давати будуть по пажику 25%. Тобто, знаєте, є такі казнить нельзя помиловать, і там, де поставиш кому, там і так і програється. І так само тут. Даю, не хочу більше. Даю стільки, не хочу більше. Тому, в залежності від того, хто на тих папірцях, де поставить підпис. Я даю, але я не хочу давати багато. Даю стільки, щоб відчепилися, іншими словами. Ось так. Що це означає? Що це означає? Покажіть. Який план тоді програється? Картами покажіть. В якій ми позиції? В наступальній чи оборонній? З огляду на цей триплет, з огляду на цю допомогу. Дивіться, з огляду на ці всі поставки, якби благополуччя, захист, він розпадається небажаним чином. Небажаним чином. Тому можна сказати, що от оця допомога, вона не дасть нам змогу бідувати, але і не дасть нам змогу рухатися. Це буде якась така важка, затяжна, нескінченна ситуація, в якій не видно горизонтів, в якій не видно кінця. Тому, бачите, от він несе зброю, багато зброї, а тут він її не доносить. Не доносить того, що не бажає. І тому наша сім'я повністю разом з територіями там, де люди під окупацією живуть, вони ще не разом, вони ще не в однієї чаші, іншими словами можна сказати. Ми ще не в одній сукупності, внаслідок того, що нам постачають зброї небагато. Від серця відривають вони, розумієте?
Тут справа не бажання, дивіться, не то, що в них немає, не бажання. Королева кубків перевернута. Можливо, це йдеться мова про якусь жінку, яка ставить перепони. І тут карта небажання, кубки перевернуті. Якась незадоволеність, якесь розчарування в нас, небажання. Ну, внаслідок цього і є небажання. Тому і тут кома. Куди поставиш? Даю, не бажаючи дати більше, або даю, не бажаючи, або даю, кома, не бажаючи дати більше. Ну, все одно один і той самий результат. Але дивіться, по перевернутому суду не вочевидь, що це мається на увазі. Не вочевидь, щось рухається. Давайте ми не будемо цю тему розповсюджувати. Це означає, що те, що ми будемо знати, тільки про те, скільки нам мало будуть давати зброї. Але за цими картами щось буде рухатися невочевидь. Щось буде прибувати до нас таке, що ми не маємо знати. Я правильно говорю? Щось будуть якісь такі тіньові поставки. Так, давайте ми не будемо про це говорити. Ми не будемо про це говорити. Дивіться, от яка картина складається взагалі на цю тему, вона не зовсім така, що відповідає реальності. Нам не все потрібно знати. Ну, ось так виходить. Ось так виходить. Получається, що ми не зможемо відіграти перший план. Це буде скоріше ближче до другого. Це буде стільки зброї, щоби не дати нам програти, щоб нас якось просто підтримувати, щоб нам було чим відбиватися. Давайте, знаєте що? Ще зробимо Кельтський хрест на поставку зброї. Якщо вам не нудно, звісно. Зробимо Кельтський хрест на півроку. І питання для Кельтського хреста буде звучати так. Україна і поставка зброї в Україну від Сполучених Штатів Америки. Ситуація від поточного моменту на 6 місяців вперед.
Сьогодні в нас, нагадую, 27 лютого 2024 року. Все не влізає, але я буду вам намагатися показати. Так, ресурс України. Ресурс України вимушені чекати. Ну, от такі от зміни в нас наразі відбуваються, які не залежать від нас. Із-за того, що ми змушені чекати. Вежа із-за довгих очікувань. Очікувань. Воно блокується, бачите, всі ці ресурси, які ми маємо мати, воно блокується із-за їхніх роздумів. Тих, хто нам підписує папірці. Ну, іншими словами, скажімо, руйнування того урожаю, який би ми могли мати врожаю. Врожай – це та сама поставка. Руйнування, розумієте? І за декого, хто пішов на канікули. Далі, роль України, що вона має зробити або зрозуміти. Вона має варіювати, але, бачите, вона тут, хоч і Україна, тобто Україна, вона в нестабільній ситуації. І в цій нестабільній ситуації вона має навчитися робити вимушені терміновий вибір. Для того, щоб якось полегшити цю ситуацію для себе. Це рішення тут і тепер, на вчора. Тобто, внаслідок того, знову ж таки, що у нас відсутня достатня кількість зброї, ми маємо приймати такі рішення, щоб було менше жертв по перевернутому повішеному. Щоб було менше жертв. Так, бажання або опасіння України. Бажання мати переможну позицію. Не буду я це розкривати, ми і так це знаємо. Так, тепер позиція поставки зброї. Що тут в нас? Ресурс. Постачання зброї в Україну. Так, плани.
Ну, дивіться, дослівно, плани розблоковують зупинку бажань постачання. Розблоковують зупинка бажань, щоби постачати. Ну, це все по плану вони роблять. Вони собі, розумієте, розробили якісь плани, бізнес-план, що, коли, кому, куди поставляти. І вони тих термінів притримуються. Вони не дивляться, що в нас гаряча, нагальна ситуація. Нас не атакують за розкладом, і згідно того розкладу Захід, США планують, коли нам постачати зброю. Це ж не продукти в супермаркет підвозити. Коли закінчились, тоді підвезли. А вони діють згідно з планом. Ось так. Далі, що в нас? Ставлення. Ставлення. Ну, ставлення тут емоційна карта. Карта бажання. Ой, ми так бажаємо, ми вам обіцяємо. Знаєте, обіцяємо поставити. Але наші обіцянки, вони ж програють нашим планам, розумієте? Ідуть в розріз з нашим планам. Того в нас недомовленості, того ми не дотримуємось домовленостей з вами. Для них це просто холодний розрахунок і бізнес-план. Ось і все. Далі, минуле, була співпраця, карта колективного труда. Але по ілюзії. Це все, знаєте, таке прикидання. Прикидання заради своєї вигоди і контролю. Теперішнє. Ну, бачите, немає. Немає. Карта професіонала, карта майстера перевернута. Немає роботи. Немає роботи, немає поставок. І тут йдеться мова про якісь хитрощі. Хитрощі і в них власне бачення, власні плани стосовно нашої переможної позиції в цій війні. І дивіться, тут теперішній поставка зброї, немає системи, немає системи.
Немає системи поставки зброї. За хитрістю. Або якась геніальна ідея, ну, за їхнім баченням. Ну, це хитрість. Так, майбутнє, перші 2 місяці від сьогоднішнього дня. Перші 2 місяці. Перші 2 місяці, я вам вже говорила, щось воно там таке буде, але, ну, з поставкою. Але не про все нам будуть говорити, не про все нам будуть говорити. І це для того, щоб стабілізувати щось. Щоб більш була стабільна ситуація на наших територіях. Швидкість поставки зливається із-за того, що хтось може йти всупереч наших інтересах. І, по-перше, швидкість, а по-друге, кількість. Далі, наступні 2 місяці, другі 2 місяці. Що це? Ну, дивіться, щось може почати, щось може розпочатися. Щось може розпочатися для того, щоб знизити накал ситуації в гарячих точках. Щось може розпочатися. Більш так систематично, бо паж жезлов, він як туз жезлів, іде якийсь як прорив. І тут туз мечів, він хоч і в перевернутій позиції, але він острієм вверх, це говорить як ідея, розумна думка. І треті 2 місяці. Треті 2 місяці, ну, королева жезлів. Королева жезлів тишком-нишком. Так, дивіться, і тут сонце перевернуте, ніби як тіньове. Ніби як тіньове повернення. Давайте так з вами домовимося. Повернення кордонів іде. Дивіться, Нам, ще знову зауважу, нам не про все говорять стосовно поставки. Можливо, про щось нам не потрібно знати. Все, що я тут бачу, те, що нам говорять, що нам показують, то дуже-дуже мало. Дуже мало. Щось іде, ну, поза нашими спинами. Ну, це на добре, це дуже добре. Дуже добре. Ми не маємо про це знати. Перші 2 місяці будуть давати так, щоб зупинити шалену агресію орків і втримати кордони, ну, тобто оборону тих кордонів, на яких ми наразі закріплені. Тобто оборонна позиція. Другі 2 місяці може розпочатися певний рух. Певний рух. Але, знову ж таки, королева Пентаклів, вона не дуже щаслива розпрощатися зі своїм майном. Тому це буде не стільки, скільки ми хочемо. Знову ж. В треті 2 місяці нам будуть необмежена кількість давати, більше. Тобто королева жезлів в прямій позиції – це іде великі амбіції, бажання досягти більшого. І то тишком-нишком, щоби громити орків. Це якісь як тіньові такі моменти. Знову ж таки, для того, щоб повернути кордони. Ну, тут йдеться мова як перепона на рух до визволення, перепона для наших Збройних сил України, вона якби починає виходити із того стану. Тобто ця токсична ситуація з перепоною, вона стає більш такою врівноваженою.
Рух, постачання зупиняється поверненням, повертається. Дивіться, вже не вийде їм вивернутися. І це я просто перекладала. Зупинка руху або спроба демотивувати поставку нам зброї не получиться в них. Повернути той самий маневр з хитрістю. Не получиться в них. А чого не получиться? Цікаво просто, чого не получиться. Бо війна наближається до їхніх кордонів. Це закордоння, це ситуація війни, карта війни, колесниця, вона вже не керована, і вона вже починає рухатися, ну, такими тіньовими методами, якби холодна війна, можна так сказати, бо вже до їхніх кордонів надходить холодна війна. Щось там має статися, що вони різко підіжмуть хвости. Небажання вирішувати ситуацію <clears throat> переважає зацікавленість. Бачите, тут вони ігнорують, тут вони зацікавлені вже. Того, що йдеться мова про національну безпеку вже. Мова йдеться про національну безпеку США. Тому вони різко поміняють вектор бажання, вектор напряму своїх планів. Так має бути. Ситуація обнуляється якась. Щось їм гайки там зажмуть. Ну, ось такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваше терпіння, за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.